Зроблена заява екс-секретаря НАТО. Що таке екс? Це означає, що він в минулому був секретарем НАТО. Це по великому рахунку друга особа в блоці НАТО після головнокомандуючого. Так от, цей посадовець заявив про те, що Україну реально можна прийняти в блок НАТО сьогодні. Сьогодні, але при умові, що п'ята стаття, значить, НАТО буде застосовуватися тільки на тих територіях, які являються підконтрольними на сьогоднішній день України. Тобто, а ті території, які підконтрольні зараз Росії, п'ята стаття не розповсюджується. Що це означає, якщо так, ну, говорити простою мовою? Як на мене, це заява чудова для України, вона суперпозитивна. Жалко, що це заява від екс, а не діючого секретаря, тому що тоді по-іншому її теж можна було б сприймати як більш реалістично. Але і чиновники, які на сьогоднішній день у відставці, вони не просто так говорять ці речі. Це ж, ну, якби люди, які мають доволі серйозні впливи в натовській еліті. Так от, це для нас, по суті, щит. І якби ми вступили в НАТО, і п'ята стаття, а п'ята стаття означає про те, що Росія в апріорі не може продвигатися далі той лінії, де вона сьогодні стоїть. Ну, тобто, свого роду є лінія розмежування. Ми бачимо, що зараз ідуть позиційні бої, що е, обидві сторони продвигаються, ну, в основному ми продвигаємося на декілька кілометрів вперед, інколи росіяни продвигаються на декілька кілометрів вперед, ми знову їх відбиваємо, але по суті це така лінія розмежування в межах там десять-п'ятнадцять кілометрів. Так от якраз стоїть питання, що якби ми змогли вступити в НАТО от в цих територіях, які на сьогоднішній день під нашим контролем, то це було б означало, як знаєте, як шлагбаум, як блок для просування Росії. Тому що тоді, якщо Росія, наприклад, просунулася там на п'ятдесят, на сто кілометрів вглиб від, ну це як кордони, за межами цих кордонів, це означає напад на країну НАТО. Тоді по п'ятій статті всі країни НАТО мають вступитися, вступити в реальні військові дії. Не в тільки військову допомогу, коли ми воюємо, а вони нам допомагають. Звичайно, це теж дуже добре. І це нас, ну, суттєво підтримує. Але тоді це означало не тільки військову і не тільки фінансову і технологічну підтримку, це означало вступ їхніх воїнів реально в бойові дії. Так що дай Боже, що ця, скажімо, пропозиція була почута і реалізована. Ще раз повторюю, що для нас це, ну, ну, на мою суб'єктивну думку, для нас це велике благо. З другої сторони, я, ну, майже впевнений, що якби так відбулося, то війна дуже швидко почала б звертатися. Тому що це було, був би такий, знаєте, дуже суттєвий сигнал для Росії, що пора відступати і звільняти наші території. По, ну, конфлікт, скажімо, все рівно був би, ну, скоріше всього, не локалізований. Тобто тут було б тільки два варіанти. Або Росія відступає і звільняє наші території, або конфлікт розростається, війська НАТО вступають в війну, і тоді Росія має військовий розгром.